У самому серці фінського лісу, де сосни стоять, мов велетні в снігових шапках, а вітер співає стародавні мелодії, жив маленький тонту на ім'я Мієко. Він був найменшим серед усіх різдвяних тонту, таких низеньких, як гриб під снігом, і таких прутких, як язик полум'я в каміні. У його обов'язки входило стежити за лісовими стежками, щоб жодна тварина чи людина не заблукала у зимову ніч. Але Мієко часто засмучувало те, що він не мав жодного справжнього різдвяного дару. Інші тонту вміли робити дивовижні речі. Одні могли розпалювати вогонь з крижинок, інші шити рукавиці з місячних променів, а старий тонту Руне навіть міг на мить зупинити заметіль. Мієко ж умів тільки швидко бігати і мріяв хоч раз у житті зробити щось велике, гідне справжнього Різдва. Одного морозного вечора, коли небо було вкрите зеленими смугами північного сяйва, Мієко забрів у частину лісу, куди тонту зазвичай не заходили. Сніг там лежав чистий і недоторканий, мов біла ковдра, розстелена самою зимою. Раптом він побачив незвичайне сяйво. На маленькому пеньочку стояла кришталева свічка, висока, тонка, прозора, як зимовий лід на озері. Вона світилася зсередини м'яким синім полум'ям, хоча не горіла і не топила сніг.
Як вона сюди потрапила?
Поруч почувся тихий хрускіт снігу. З тіні вийшла Йоулуморі, стара лісова бабця, дух Різдва.
Ти знайшов непросту річ, Мієко. Це кришталева свічка бажання. Її полум'я може здійснити одне бажання в різдвяну ніч. Лише одне, але справжнє.
Чи можу я взяти її?
Тільки якщо твоє бажання буде чистим. Пам'ятай, свічка чує не слова, а серце.
Одне бажання. Як же багато я міг би зробити?
Він уявив, як приносить її старшому тонту Руне, і той дарує величезне свято для всіх мешканців лісу. Уявив, як загадує тепло, щоб мороз не мучив ні звірів, ні людей. Уявив, як просить для себе дар творити справжнє різдвяне чудо. Але раптом почув тихий плач. З-поміж ялин вийшла маленька дівчинка. Вона тремтіла від холоду, одягнена у тонкий кожушок. Її щоки були червоні, а очі повні сліз.
Ти хто?
Тихо запитав Мієко, хоч розумів, що люди зазвичай не бачать тонту.
Я Айно, я загубилась. Ми з мамою збирали хмиз у лісі, а потім здійнялася хуртовина. Мама кликала мене, але я не чула. Я боюсь.
Жодний зі своїх великих бажань Мієко вже не міг навіть подумати. Серце стислося.
Не плач, я допоможу.
Коли він підніс кришталеву свічку над головою, її синє світло стало яскравішим. Полум'я потепліло, наче перетворилося на маленьке сонечко. Світло впало на сніг, і з'явилася стежка. Вона сяяла ніжним срібним блиском, немов її намалювали зірки.
Що це?
Це шлях додому.
Дівчинка пішла вперед, а він біг поряд, хоч знав, що вона його не бачить. Світло ставало дедалі теплішим. Йоулунорі не обманула. Свічка справді виконувала те, що приховувало серце. За кілька хвилин удалині почувся голос.
Айно! Де ти? Айно!
Мамо, я тут. Мамо, дивись, хтось залишив маленьку шапочку.
Мабуть, то був лісовий дух. Подякуємо йому.
Щось в тобі змінилося, Мієко. Ти зробив велику справу.
В ту різдвяну ніч у лісі відбулося диво. Світло північного сяйва стало золотистим, а зірки ніби співали. Навіть сніг м'яко світився, так, наче сама крижана свічка подарувала часточку свого полум'я всьому світу.
У лісі тихо, білий сніг лежить уночі темної. Сліди ведуть маленьких ніг до свічки кришталевої. Кришталева свічка світить вночі, показує шлях, де не згасли вогні. Якщо поділишся світлом своїм, свято прийде Разом з книжка, ділися світлом своїм, свято прийде разом з ним. Я міг би принести світло в дім, залишити його тільки собі. Я б дарував дивні дива, та не дарма ця свічка жива. Кришталева свічка світить вночі, показує шлях, де не згасли вогні. Якщо ти ділишся світлом своїм, свято прийде разом з ним.
Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на канал Нейромереживо, адже тут завжди цікаво.